Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо дуже крутезний варіант. Ось такий Hyundai Palisade. Це все в одному. Потужність, комфорт, надійність, розкіш, все в одному автомобілі. По кузову він виглядає дуже крутезно, він максимально великий, вмісткий. Ось такий гарна решітка, гарна оптика. Ну, взагалі автомобіль дуже топовий. Крутезні легкосплавні диски, гарні величезні ручки хромовані і присутній асистент полоси. По кузову зауважень немає, виглядає все рівненько, крутезно. Full LED оптика. Не знаю, чи вам буде видно. Гарний роздвоєний вихлоп, парктроники по колу, камера 360, це, звичайно, все присутнє. Електропривід багажника. Тут ми маємо три ряда сидінь. Все дуже крутезно, гарна стеля в алькантарній темній, в такій якісній досить. Акустика у нас Harman, повністю всі сидіння з електроприводом. Зараз позаду вам покажу більш крутезні, розкішні капітанські сидіння. Цей дуже ромбік, дуже красиво. На вікнах присутні шторки. Також ми маємо клімат для задніх пасажирів, але й дуже рідкістю є навіть в преміум сегменті, це підігрів та вентиляція задніх сидінь. Також дуже класно придумали розеточка під USB. Маємо роздвоєну панораму. Автомобіль реально вартує уваги. В автомобілі 3,8 бензиновий двигун в поєднанні з коробкою автомат. Переднє сидіння також зауважень жодних немає. Водійське з пам'яттю. Все тут дуже крутезно. Зараз зробимо запис, розкажу більш детально по комплектації. Але автомобіль дуже і дуже стильовий. Також присутня проекція. Повний електропакет, звичайно, пам'яті. Акустика, ще раз повторюсь, Harman. Асистент полоси. Все присутнє водійське з підтримкою, зручно на далекій дистанції. В даному автомобілі всього-навсього 21 тисяча пробігу кілометрів. Виглядає дуже крутезно. Двигунчик працює ідеально, гарне звучання, потужність, підрульові перемикачі КПП, автосвітло, автодощ, звичайно, тут все є. Мультимедіа теж дуже прикольно.
Зараз ми включимо камера 360, парктронички, все є. Тут маємо режими вибору їзди, а також підігрів і вентиляція передніх сидінь, повторюсь, і задніх, та підігрів керма. Автомобіль дуже максимально комфортний, такий пароплав на колесах. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому всім гарного дня, хапай авто на Хапай авто.